Влади. Ідучи на зустріч зверненню президента, наш підрозділ Люстраційний комітет, ми створили люстраційний комітет на базі громадського формування і підготували пакет документів, як ми бачимо подальший процес так, так званої люстрації закону про очищення влади. Ми розробили люстраційну декларацію. Основу, основа була взята з закону про засади запобігання та протидії корупції. Вона була скорочена до того приємного об'єму, щоб було, ну, неважко, і <clears throat> вона повинна це містити, ну, достатню інформацію, щоб мати певний, певну інформацію про ту особу, яка підлягає люстрації. І до цієї декларації додали зміст закону про очищення влади. У нас тут вийшла так, така люстраційна декларація. Вона на п'ять сторінок. На першій сторінці тут загальна інформація про відомості про люстранта, так званого декларанта. декларанта. Передбачено також відомості про доходи, рухоме майно, нерухоме майно, майно, що перебуває у власності, відомості про транспортні засоби, про вклади у банках і додали ще відомості про витрати. Новелою цієї декларації є дві обставини. Перше, це перша сторінка, вона містить в собі вимоги закону про очищення влади. І останній розділ, сьомий, він містить в собі декларацію про витрати, тобто подорожі за кордон, лікування, медичні огляди, санаторно-курортне лікування, майно, яке конфісковане чи за приписом суду, техніка, яка мобілізована по вимозі воєнкомата, також благодійництво і меценатство. Ну, зокрема, допомога учасникам АТО чи громадським формуванням. Ну, будемо називати речі своїми іменами. Ось тому до, до цієї декларації ми розробили відповідно супровідний лист, назвали її, було різні варіанти, чи повідомлення, чи клопотання. Ну, на засіданні люстраційного комітету вирішили назвати це вимогою. Я думаю, що присутні погодяться. От і в, в рамках цього проєкту ми звертаємося, чому саме з вас ми почали люстрацію в Вінницькій області. Згідно діючого законодавства, точніше, при, прийнято Верховною Радою закону про очищення влади, люстрація повинна йти зверху до низу, тобто з е, керівництва в Києві і до сільських голів безпосередньо на територіальних громадах. Тому вам випала честь бути е, першим представником, е, який буде е, з боку громадськості е, м, люстрований е, е, згідно вимог законодавства. Сподіваємося, що закон вступить в силу, хоча й є певні суми, сумніви щодо того, що він буде підписаний президентом. По-перше, е, в нього президента є п'ятнадцять днів на те, щоб його підписати. По-друге, є м, інформація, що президент направить е, цей закон про очищення влади на експертизу в е, Венеціанську комісію, тому це може затягнутися, ну, майже на місяці, а тр- е, чекати такий тривалий час у громадськості просто, ну, немає потреби. Тому е, ми вручаємо вам цю вимогу. Е,
Да. Я попросив би присісти і далі, якщо будуть якісь питання, тільки я обмежений в часі, п'ятнадцять хвилин, бо визивають на Київ, тому ми поспілкуємося ще.
Да.
Дякую. Спасибі.
Ми просто вважаємо, що люстрація має бути цивілізованою і краще розпочати її добровільно, без сміттєвих баків, без всяких там цих е, в- таких е, акцій, які можуть е, збудоражити суспільство. Тому от вирішили пойти таким цивілізованим е, і просимо, якщо ну, ми будемо ще керівникам департаментів, так? Ще керівників департаментів заповнити і протягом десяти днів е, ну, заповнити ці декларації. В залежності від того, наскільки будуть щирі відкриті е, чиновники, ну, вже суспільство буде громадянське діяти далі.
Так само йдемо до.